Основні правила, які варто знати при невисокому зрості 1,60 м та нижче. Надавайте перевагу штанам та спідничкам із високою посадкою. Такий одяг подовжить вигляд ваших ніжок. Будьте особливо обережні із довжиною міді, вона може розрізати лінію ваших ніг не на вашу користь. А ось довжини міні та максі добре будуть виглядати, особливо в поєднанні із підборами. Взуття старайтесь обирати із гострим носиком, за рахунок якого також витягнеться ваш силует. Надавайте перевагу монохромним образам, адже однотонні та мінімалістичні поєднання в одязі також виграшно виглядають на мініатюрних жінках. Одяг та взуття із об'ємним декором, таким як банти, рюші, об'ємний принт, також може зрізати ваш ріст. Обирайте фасони верхнього одягу із відкритими плечима, також В-подібний розріз. Добавляйте акуратні аксесуари на шию. Джинси обирайте прямих фасонів, які підходять майже на будь-який тип фігури. А також довгі палаццо в поєднанні із підборами зроблять вас значно вищою. Светри, світшоти, жакети укорочених варіантів також зроблять ваші ніжки візуально довшими. Остерігайтесь в своєму гардеробі таких речей, як спідниця довжиною до середини гомілки, також джинси із низькою посадкою, туніки або дуже довгі сорочки, футболки із широкими горизонтальними смужками, а також взуття із об'ємними прикрасами, яке лише буде обтяжувати ваш вигляд. Але пам'ятайте, що не потрібно заганяти себе в якісь рамки. Експериментуйте.